Благаю Бога, щоб світало, мов волі світу сонця жду, цвіркун замовкне, зорю б'ють. Благаю Бога, щоб смеркало, бо на позорище ведуть старого дурня муштрувати, щоб знав, як волю шанувати, щоб знав, що дурня всюди б'ють. Минають літа молодії, минула доля, а надія неволі знову за своє. Зі мною знову лихо діє і серцю жалю завдає. А може, ще добро побачу, а може, лихо переплачу. Води Дніпрової нап'юсь, на тебе, друже, подивлюсь, і, може, в тихій твоїй хаті я буду знову розмовляти з тобою, друже мій. Боюсь, боюся сам себе спитати, чи це колись подіється, чи, може, вже з неба подивлюсь на Україну, подивлюсь на тебе. А іноді так буває, що й сльози не стане, і благав би я о смерті, так ти, і Україна, і Дніпро крутоберегий, і надія, брате, не даєте мені Бога о смерті благати.